Я тобі кажу, що це висір. Люди думають, що це висір.
Висір — це коли ти сидів в піратах.
Те, що ти думаєш.
Висір — це коли ти сидів в піратах.
Не, чел, расскажи мне, каково сидеть в пиратах, а потом сидеть и рассказывать мне
Коли я сидів в піратах? Коли я сидів в піратах?
Не
Если скрины скинуть?
В якому році?
пам'ятаєш вже, так?
Чертіла ти. Ну, давай рік, ну.
Ну, двадцять першому далі.
Рассказать?
Ну, рік, рік.
Далі що, двадцять першому?
Ну, в двадцять першому, ну.
Ну, двадцять першому. Ну.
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 Я тобі говорю як людина, яка не сиділа в кацапських гільдіях.
Ну.
В чем?
Ніколи.
Вітаю. Багато в тебе, в тебе всі люди в гільдії не сиділи ніколи в кацапських гільдіях?
Ні, я просто коли ти таке висираєш, ти маєш мати безпро-, безперечну, безперечну репутацію, я тобі ще раз говорю.
Ну, тебе, то чого ти мені це пред'являєш? Пред'яви це всім, пред'яви це всім своїм, ну.
Коли ти висираєш, що, коли ти щось висираєш, ти маєш мати безперечну репутацію.
Я що тобі?
Для того, щоб висирати.
Я, я, <chuckles> безперечна репутація, це ти мені говориш за безперечну репутацію?
Ну, я тобі дав пропо-, я тобі дав пропозицію. Якщо ти з цим не згідний, ну, давай, розкажи мені. Розкажи мені щось, крім слухів.
Чи щось, крім слухів? Те, що ти вважаєш, висіри оці в чаті Олексія, там, чи, можливо, ще якісь люди це ж саме роблять, не, типу, висірами, це не значить, що це, типу, хорошо влияє на твою безперечну репутацію.
Давай, розкажи мені, що такого. Добре, дивись.
Добре.
Е, моя думка, що моя гільдія е, краще, що мій офіцерський склад краще, що мої ментори краще, що по-, просто вся система моєї гільдії краще, типу, е, це ти вважаєш Ч С В. Це раз.
Ні, я вважаю, Ч С В твоє висловлювання, що інші ГМи гільдій — це мавпи.
Дуже дивно, бо це, бо це є особиста думка.
Ну, оце Ч С В, не згоден?
Е, я про мавп такі, як Хорошо, які е, кожен раз пизділи про те, що закидують гру, і лівали через годину були в іншій гільдії.
Бля, ну в кожного, сорі, але в кожного своя позиція, хо-, хто хоче грає, хто хоче не грає, хто хоче ходить в З В З і пиздиться, хто хоче реси собирає.
Це я про, я, я про таких.
Чому ти маєш диктувати людині, коли
Э, Стив, не перебивай, пожалуйста.
Ні, я говорю, я говорю про піздьош, який звучав.
йому грати?
Е, тому що коли кожен раз пиздіти про те, що я закидую гру, я більше не буду грати, а через годину вступати в іншу гільдію, так скажи прямо, що е, я не маю бажання грати тут, я ліваю. І так він робив чотири рази. Зато в мене є пряма неповага до Хорошо. І мені було дуже дивно чути е, від нього, що він перший зайшов, а не ти. Це раз. Е, два. Е, те, що було написано, це була пропозиція. Ваше діло було просто відмовити. Або видалити повідомлення, забанити Олексія, без питань. Ну ви прийшли сюди поговорити. Так скажи мені, я не маю права тобі запропонувати це?
Ну. <chuckles> Право запропонувати ти маєш. Це так само, як і ти можеш...
Так, добре, то є подальше.
Почекай, ну тут мені просили тебе не перебивати, так ти мене теж не перебивай. Якщо, е, право проп-, е, право ти маєш написати будь-кому з гільдії навіть, що заходьте в артагі. Право тебе ніхто не заборонить, тебе немає ніяких внутрішніх, ну, типу, правил, е, ком'юніті, там, які тебе обмежували б. Гра тобі не забороняє цього робити, Discord тобі не забороняє цього робити. Все, що може заборонити тобі пропозиції писати чи займатися більш чорним рекрутингом, це твої внутрішні переконання. Ну, будь, погодься зі мною, типу.
Е, що це є чорний рекрутинг?
Ні, ну. Та, м, я взагалі, мені насрать на чорний рекрутинг. Якщо хтось хоче йти в твою гільдію, вони беруть і йдуть в твою гільдію, я на них навіть обідки не тримаю. Хочуть вони йти в Б Д Ю, вони беруть і йдуть в Б Д Ю. І так з будь-якою гільдією, крім русаків. Тому що ті, хто йдуть до русаків зараз, ну, типу, welcome to русаки, лежіть там собі сраки. Е, Мені то не їбе. В українському ком'юніті кожен має право перейти в будь-яку гільдію, де йому більше подобається сидіти. Ти можеш їм запропонувати це, але, ну, типа, ці пропозиції більшістю ком'юніті, мною, хорошо, як би ти до мене чи до нього не ставився, будуть сприйматися як хуйня. Тому що якщо ви такі класна гільдія, про вас, ну, погодься, гільдію Вартагі багато хто знає.
Е,
Багато хто знає, що ви реборнулися. Так чому ж всі вже не перейшли до вас, знаючи, що ви такі круті?
це багато хто не знає, що ми реборнулись, бо є закриті комуни. <laughs> Гравці.
Комуни.
Да.
Ну, боже, комунами теж крінж називати спільноти, враховуючи, що це спадок совка про комуни.
Ні, комуна, я, я, я е, комуну вважаю гільдії, які до десяти гравців. Хто видалив оригінальне повідомлення, хто забанив гравця? Гоу.
Якого?
Кого ви викинули?
Я
А хто це був?
не знаю, захотел — забанил.
Та то Турідмар був, він якусь хуйню почав пиздіти про маму, я взагалі не ліві типи зайшли.
Відьмар, да.
Я нічого не бачив. Маму я теж нічого не трогаю.
Це ліві типи позаходили, да.
Просто тут є така штука, м, тут м, претензія скоріше не конкретно до тебе, а до більшості глав там, більших українських гільдій. Там Стадніка, Жоліка, от в них є свої гільдії, вони вважають, що вони хороші.
Так, а, ну, хуёво это пишет на паблик чат.
А от інші гільдії маленькі, вони вважають, що це фігня. Людям не обов'язково потрібно З В З, людям не обов'язково потрібні high-quality будки. Вони сидять, вони спілкуються, вони отримують те, чого вони хочуть. Якщо вони цього не отримують, в них є право, їх ніхто не забороняє взяти, вийти і піти куди їм завгодно.
Так, а, добре, я не знаю, що було написано вам, бо я сказав сконцентруватися на малих гільдіях, і коли хорошо це написав, я думав, що це було в гільдії хорошо, а не вас.
Ну, але тут я ж кажу, я
Персонально до вас, ну, дивись, ця пропозиція була, ваше діло було просто відмовити. Но ви виявили бажання зайти поспілкуватися. Вот, ми спілкуємося. Мені просто, мені не подобається то, що...
спілкуємось.
Зараз я знайду пропис, секунду.
Про те, що ти написав, що я хуєсосив весь укрком'юніті. Я не спорю, таке було. За мною є таке, так було.
Було ж, ну.
Кого я хуєсосив? Рошенів, е, Асгардів, коли вони альянс зробили з кацапами, е, БДУ. Чому БДУ я розкажу? Тому що коли ми захвачували Север, приєднався рідний край, приєднався Seven Clans, приєдналися мали би БДУ. Но фраза Стадніка. Ви як там все захопите, ми тоді до вас приєднаємося. І от таких, і от таких ЧСВ ідіотів я хуєсосив, да.
Скаже.
А, чи я зараз е, маю намір обсирати українське ком'юніті хіба тільки тих, хто, бля, досі дрочиться з русаками?
Ну, я тобі ж кажу за те, що не кажу, що ти зараз це обсираєш, але факт, ну, такий був. Мені скидували скрини, я їх просто чесно не зберігав. Я не думав, що колись в мене з тобою, типа, якась така розмова буде, щоб я тобі пруфи скидував. Ну, але я думаю, що тут просто немає чого скривати.
У мене є скріни.
Ну, не кожен, е, не всі ми ідеальні, да? Я там теж ма- зі мною якісь скріни там десь, де я хуйсосив когось, теж знайдуться. От і Стадніка я не вважаю за ду- за ма- за нечесве людину, враховуючи те, як він пропонував альянс робити в попередньому сезоні. Типу, заходьте в нас в альянс, ваші люди будуть ходити дефати нам клайм. Ну, типа, це е, хрінь. Ну, я згоден з цим. Але
Нестандартно було, да, він пропонував цілим альянсом, щоб ми дефали його клайм.
просто, ну, але суть в того, що от, е, а ти кажеш маленький ком'юніті. Ну, от реально, не бу- немає гільдії, яка почалася б не з маленького ком'юніті. Це ком'юніті могло б збиратися десь не в гільдії, це ком'юніті могло б збиратися в іншій гільдії, могло б просто без тега ходити. Але це все починається з чогось. Якщо кожну маленьку гільдію, типу, е, брати, переливати, ну то, типу, не буде якихось нових великих гільдій чи хоча б якихось середнячкових.
Так, але проблема в тому, що Альбіон е, вмирає по кількості українських гравців. І створювання оцих маленьких гільдій, це тобі не дає ріст, е, ну, це тобі не дає можливість стати великою якоюсь гільдією. Пояснюю чому, тому що приросту нових гравців немає, а старі гравці забивають болт на цю гру. І тому от було прийнято рішення, то, що мої рекрутери будуть заходити в кожен Дискорд, типу маленької української гільдії, то, що десь хтось до вас, ну, прийом, блядь, я це вирішу питання. Типу, е- до кожного, типу, маленької української гільдії, щоб звідти от тих, тих от один, два, три гравця витягнути. Тому що нового приросту гравців немає. Все, типу, ми зараз або, блядь, е- щось е- зробимо з тим, що ми постягуємо, типу, гравців от з гільдії, де один, два, три актива, типу, а, ну, або ця гра для української ком'юніті закінчиться.
Ну, типу, де воно закінчиться? А є, е, має, ну, типу, зараз дуже багато гільдій, які під сотню гравців мають в українському ком'юніті, які масять такий чи той чи інший е, П В П е, навіть, чи навіть П В Е, якщо ми рахуємо. Я не вважаю, що масити П В Е контент е, там в е, Аваданжі на нон-стопі ходити, як роблять умовні Бандерштати, і качати людей, це хріново в чому. ПВПшери, але вони лутають те, що їм цікаво лутати. І українське ком'юніті від того, що не постягувати три людини, а там з різних гільдій маленьких. Зазвичай ці люди, якщо вони в цих маленьких гільдіях сиджу, вон- сидять, вони не направлені на якусь ігру, на З В З, на ще щось. Можливо, ти з двадцяти, тридцяти, сорока людей парочку висічиш, е, які тобі будуть домашуватися. Але зазвичай, ну, типу, якщо вони навіть перейдуть, я не думаю, що це буде великий зріз для твоєї гільдії. Ну, от будемо відверті. Бо я спілкувався з такими, от, умовно, у мене є зараз маленькі гільдії, да, там в Альянсі, які мо- хотіли, казали, що вони будуть приходити. Постфактум, е, ну, хто, кому цікаво, вони приходять. Але вони мають і свій контент в більшості випадках, якщо вони приходять, а це як додаткове. А якщо в них е, не цікаво, вони не будуть приходити. Ти їм альянс бери чи переливай. Кожного своє цікавить в цій грі. Укрком'юніті так собі вмирає, тому що більшість е, старих гравців е, кажуть, що вони лівають, вони лівають, потім часто вони повертаються. І, відповідно, той же самий Б Д Ю зараз зібрали трьохсотку і, ну, зібрали та й зібрали, хай пушать собі кристал, вони людям дають контент.
Трьохсотка бо Мамаксі вернувся.
Ну, <clears throat>
Вони зібрали трьохсотку чисто через те, що вернувся Мамаксі. Все. Вони би без Мамаксі хуй би зібрали трьохсотку.
ну, для мене, типу, е, сам факт більше важливий, що вони зібрали трьохсотку. джі два ю, от, умовно, як приклад, не найкращі гільдії, але масу вони мають завжди. Типу, вони триста мемберів стоять, і контент вони водять, будемо відвертими. Немає такого, щоб в них прям не було контенту, як колись, коли вон після закінчення кристала. А як вони брали, що в них гільдія, ну, по суті, мертва була повністю.
Угу. Ну, дивись, загально претензії твої вислухав. То, що ми почали далі сратися, то, звісно, тупого справа була.
То було більше як пропозиція. На майбутнє будуть відсилатися просто лідерам, а далі лідери будуть розглядати цей варіант. Ну, типу, ваша справа, кажу, прийняти або відказатися. Ви відказалися, я нічого проти цього не маю. А, просто треба було то в іншому ключі заключити. Ми пофіксимо це.
Добре. Мені зараз треба по роботі відійти, sorry. Я буду відключатися.
Окей, гарного дня тобі.